Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант вам так. Королева жезлів говорить про те, що у вас сьогодні дуже приємні енергії для вирішення ваших питань. Для когось, можливо, це будуть питання стосуватися роботи. Вам буде дуже гарно спілкування складатися із діловою жінкою або з вашим керівником. Тобто на цей день у вас просто буде успіх у справах. І питання, якщо у вас є щодо вашої самореалізації або до ваших досягнень, якщо ви будете володіти інформацією, прикладати зусилля, все у вас буде, ваші процеси будуть набирати оберти. Для когось, можливо, в цей день буде кар'єрний зріст, а хтось, можливо, отримає посаду. Тож перспективи на розвиток ваших бажань дуже великі. Дійте рішуче, і ще, можливо, вам така буде підказочка, що як хочете чогось досягти, беріть ініціативу у свої руки і дійте рішуче. Не забувайте, тільки звертайте увагу, в яких обставинах ви знаходитеся і на як вам на це краще реагувати. І також іще є вам підказочка, якщо вам не буде хватати впевненості, не вистачатиме тої впевненості, то звертайтеся за порадою до жінки, яка має певні і необхідні знання і зможе вас направити на потрібний шлях. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Помірність перевернута, говорить вам ні. Ну, можливо, на цей день вам буде складно знайти спільну мову з оточуючими людьми. Можливо, ви будете порушувати чиїсь кордони, а можливо, хтось буде порушувати ваші. Вам це буде не подобатися, коли вам хтось буде нав'язувати свою думку або схиляти вас на свій бік. Можливо, через те, що у вас буде ні, що у вас у справах якийсь хаос і безпорядок, якісь неприємності, можливо, якісь сварки або конфлікти з партнерами. Також, можливо, якщо хто заключав до цього якісь контракти або договори, то вам потрібно розуміти, що щось там виявиться таке, що вас не задовольнить. Можливо, для когось будуть різко змінюватися обставини, в яких ви будете перебувати, і вам буде важко підлаштуватися під ті обставини. Також, можливо, ви зіткнетеся із чиєюсь, з чиїмсь ворожим ставленням, але вам варто розуміти, що якщо ви будете неправильно підходити до людей, це буде створювати конфлікти у вас. Можливо, навіть і на роботі, ну так само і у особистому житті.
Тож, підказка вам така. Наразі у вас чомусь порушена рівновага, і вам її потрібно відновити. А можливо, це у вас стається по тій причині, що хтось вам навмисно так допомагає, щоб ви не знайшли свою рівновагу. Тому вам не час терпіти і чекати, вам потрібні такі різкі кроки і різкі дії. Можливо, вам взагалі прийдеться йти на різкі зміни існуючого положення справ. І обставини можуть у вас складатися таким чином, що вам доведеться просто швидко реагувати і приймати певні рішення. Крім того, в жодному разі не порушуйте нічиї кордони, не нав'язуйте свої думки, а так само не дозволяйте, щоб хтось ставився саме до вас. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Четвірка жезлів перевернута говорить вам ні. Ну, якщо хтось планував якісь святкування, можливо, якісь застілля, то це просто для вас не час. Ситуація для вас не визріла так, щоб ви могли насолоджуватися певними своїми або здобутками, або, можливо, взагалі у вас там якісь е, є такі, ну, як кажуть, привід є, але можливостей наразі або воно просто для вас зайвим виявиться, або ви залишитеся незадоволені тим, що у вас буде складатися у цей день. І ще, можливо, у вас у родині якісь виникнуть сварки, непорозуміння. Можливо, у вас така якась призупинка у справах буде. Ну і ви, можливо, з'ясуєте, що ви щось розпочали там робити, але його не завершили. Це також буде певною перепоною для ваших нових здобутків або для святкувань. Тому будь-які, яка нестабільність і поспішність можуть вас привести до якогось розчарування. І також вам, можливо, в цей день просто будуть заважати лінощі або ваша незібраність. А також хтось, можливо, буде розчарований у своєму партнері. Якщо вас потурбували питання вашого майна, то, можливо, на цей день ви зіткнетеся з, таки, з проблемами, що стосуються саме його. Ну, і якщо ви щось десь там для себе хочете, якісь домовленості або погодити щось, то пам'ятайте, що в цей день вам ніхто ніяких гарантій не надасть. І ще, можливо, для когось у стосунках виникне бажання пожити окремо. Ну, це таке, знаєте, не говорить про те, що пара розлучається, але бажання може таке виявитися в процесі конфлікту.
Будь-які неприємності, що будуть виникати в цей день, вони завершуються. Але взаєморозуміння з оточуючими вам знайти буде важко. Тому не варто розраховувати на благосприятливе вирішення ваших обставин, тому що у вас не вистачатиме в цей день чіткої організації. І ви можете отримати результат, але він вам не принесе задоволення. Тому для відпочинку у вас час іще не прийшов, вам потрібно прикласти певні зусилля і уникайте лінощів, тому що вони вас дещо будуть на цей день, щось вам буде там таке заважати з цими лінощами. Ну і, можливо, для когось варто підкоректувати свої плани для того, щоб ви визначилися, що саме в цей день ви будете робити. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.